Вітаю вас, це проект «27 хвилин» на Першому західному. Мене звати Віктор Біщук. Наш гість сьогодні військовий історик, дослідник озброєння, доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Андрій Харук. Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії. Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава! Будемо говорити сьогодні, перш за все, про те, що говорять найбільше, це про північнокорейських солдат на лінії зіткнення. Вже, мабуть, так можна говорити. Телеканал CNN з посиланням на власні джерела у розвідці повідомив, що певна кількість північнокорейських військових, які раніше прибули в Росію для підготовки, вже перебувають на території України. За останньою оцінкою Сполучених Штатів Америки, Північна Корея надіслала близько 10 тисяч своїх військових. Зважаючи от, власне, на це, пане Андрію, ну, зважаючи на очевидний мовний бар'єр, на якісь особливості застосування, навіщо Росії північнокорейські солдати в російсько-українській війні?
Та, власне, тут відповідь достатньо очевидна і проста. Їм потрібна жива сила. Війна наша вже показала, що будь-яка технічна перевага без наявності достатньої кількості піхоти просто не працює. Це в цьому росіяни переконалися, що навесні 2022 року. І переконались, до речі, і ми, і переконуємось зараз, коли деякі позиції просто не вдається втримати через те, що не вистачає людей для того, щоб ці позиції зайняти.
Угу.
Враховуючи, що, судячи за зведеннями нашого Генштабу, втрати росіян щодня суттєво перевищують 1000, тобто там, вочевидь, і санітарні, і безповоротні втрати йдуться, то їм якимось чином це треба компенсувати. Знову таки, судячи з тих цифр оплати за укладання контракту, які доходять там вже до 30 тисяч доларів, здається,
В окремих областях компенсація становить 30 тисяч доларів.
так, в росіян вичерпується ресурс готових воювати за гроші. Оголосити мобілізацію і набирати, скажімо так, воювати за обов'язком вони з ідеологічних міркувань не можуть, хоча таке вони робили восени 2022 року, коли потрібно було наступ на Харківщині і Херсонщині наш зупинити. Тут, вочевидь, вони вважають за краще заплатити тому ж самому товаришу Кіму, купити у нього певну кількість цього ж самого живого товару. Причому під заплатити я не маю на увазі, що це обов'язково гроші, це можуть бути якісь технології. Та ж сама Корейська Народно-Демократична Республіка практично не має сучасної авіації. Тобто, грубо кажучи, обміняти 1000 корейців на один літак приблизно по умовному курсу, для росіян це може видаватися вигідним.
Угу. Пане Андрію, ловлю себе на тому, що це неймовірно, що це звучить в 21 столітті про обміни душ та чи там одиниць на техніку, розуміючи, що ці одиниці швидше за все з певною ймовірністю загинуть. Але, власне, щодо як вони можуть застосовуватися на території чи то Росії, чи то України, ми розуміємо, що навряд чи середньостатичний північнокорейський військовий знає російську мову, і навряд чи кожен росіянин може вивчити північнокорейську мову, яка є дуже специфічною. Як вони можуть, власне, в яких підрозділах або в яких маневрах можуть застосовуватися?
Ну, перш за все, щодо того, де вони можуть застосовуватись, ми не повинні забувати, що Корейська Народно-Демократична Республіка – це таке ж само проксі Китайської Народної Республіки, як Хезбола проксі Ірану.
Угу.
Тобто без санкцій, без дозволу товариша Сі, товариш Кім ніяких дій би тут своїми солдатами, чи як до цього із ракетами, які постачали Росії, не вчинив би. Товариш Сі, як лідер Китайської Народної Республіки, відкрито вже неодноразово підкреслював, що вони зацікавлені в нерозповсюдженні кризи української, як вони це говорять.
Як вони її називають?
Так, тобто, виходячи з цього, логічно випливає те, що ці корейці будуть використовуватись, перш за все, на території Курської області для, власне, спроб відбиття українських дій в цьому напрямку.
Угу.
Ну, а як будуть використовуватись? Знову таки, ми бачили ті ж самі цифри приблизні, там на 12 тисяч десь до 500 офіцерів мали скерувати. Тобто, вочевидь, вони будуть використовуватися якимись певними своїми штатними, будемо так говорити, чи зведеними підрозділами, де взаємодія будуватиметься, ну, умовно кажучи, корейський батальйон придаватиметься там російській бригаді. І от на цьому рівні вже взаємодія командира і штабу батальйона з бригадою, думаю, організувати вдасться ну, достатньо просто, тому що все-таки серед офіцерів там небагато, але є люди, які достатньо володіють російською мовою. Ну, плюс до цього ми ж бачили оці от уже вчора, здається, з'явились російські пам'ятки, розмовники наші раніше були ці, як допитувати корейців, а це вже російські з'явилися, як спілкуватися з корейцями.
Так. Угу. Тобто, умовно кажучи, буде північно-корейський батальйон, у нього буде своя ділянка і будуть свої завдання.
Ну, це так я прогнозую, так, десь от в бойових порядках якоїсь бригади, умовно кажучи, буде займати.
Ті ж самі джерела CNN стверджують, що в більшості своїй контингент, який скерований в Курську область або в Росію загалом, це війська спеціального призначення. Зважаючи з одного боку, з іншого боку, українські військові, які мають уже доступ, які воюють зараз на території Курської області, кажуть, що у переважній більшості це молоді люди і переважній більшості погано навчені. Зважаючи на оцю специфіку війська спецпризначення, якими можуть бути бойові їхні якості і підготовка?
Одна річ – реклама, що, власне, Корейська Народно-Демократична Республіка достатньо вміє з парадами і різного роду демонстраціями.
Угу.
Інша справа – реальний стан речей, тому що все-таки ці бійці, вони, ну, не воювали від 50-х років, армія не воювала, плюс до цього не потрібно, як на мене, потрапляти під оцей вплив гіпнотичний спеціального призначення.
Так.
Тому що навіть росіяни, вони свої бригади спеціального призначення часто густо використовують як звичайну лінійну піхоту, особливо, ну, це на першому етапі війни було характерно.
Піхоту.
Тобто, я думаю, що, ну, дуже складно уявити рейд там корейської якоїсь групи спеціального призначення в абсолютно незвичних для них умовах, в умовах, де вони навіть антропологічно відрізнятимуться, вони не зможуть загубитися в натовпі.
Угу.
От, тобто, швидше за все, це буде от якесь використання як бурятів, да, от на лінії фронту. Ну, а те, що, ну, спеціального призначення, ну, вочевидь, розумієте, Корейська народна армія має там цілий корпус спеціального призначення. А для таких формувань якість підготовки є оберненою до кількості.
Угу.
Тобто можна натренувати добре 5-6 тисяч, а 50 чи там 100 тисяч натренувати до такого ж рівня, як цих 5-6 тисяч, ну це вже складнувато.
Спецпризначення – це спецпризначенці завжди як скальпель, а скальпелів не може бути багато.
Так, власне. Мікроскопом цвяхи не забивають.
Але зважаючи, власне, на кількість, Північна Корея похваляється, що вона поставила під зброю близько мільйона своїх громадян. От є цифра 10 тисяч і є цифра мільйон. Чи може бути так, що оцих 10 тисяч – це лише, ну, даруйте за таке спрощення, пробна партія? Якщо все піде, то тоді піде такий неперервний потік.
Цілком можливо. Ну тут є два чинники. Перший чинник – це демографічна різниця між Корейською Народно-Демократичною Республікою і Республікою Корея. 26 мільйонів і 51 мільйон населення. Тобто товариш Кім мусить враховувати, готуючись до війни з Республікою Корея, враховувати цей чинник. Другий чинник, як на мене, я так припускаю, що оцих 10 там, чи 12 тисяч – це певна стала чисельність. Вона буде підтримуватись на цьому рівні за рахунок компенсації втрат.
Угу.
Тобто там з періодичністю раз в кілька місяців прибуватиме свіжа партія цього корейського м'яса, чи кімчі, чи що у них там, от, і відповідно заміщатиме те, яке стане поживою для собак уже там в прифронтових
Ви знаєте, пане Андрію, от коли з'явилася ця новина про те, що кілька десяток тисяч північнокорейських солдат буде перебувати на території Росії, я читав думки аналітиків чи експертів, і частина з них так зраділа, сказала: дивіться, в Росії все так погано, що вони змушені купувати солдат в Північній Кореї. Чи справді це свідчить про таку ж критичну неспроможність Росії мобілізовувати, власне, своїх громадян?
Спроможність мобілізовувати є, нема політичної волі це зробити.
Угу.
Тобто, ну, теоретично можна було б оголосити мобілізацію, і переважна більшість росіян призовного віку, вони слухняно пішли б на призовні ділянки, так, і так далі.
Як ми бачили, для них це.
Інша справа, що, ну, якщо є можливість поки що без цього обійтися, то може от росіяни таким чином, російське воєнно-політичне керівництво намагається уникнути оцієї необхідності мобілізації.
Як щодо реакції країн Заходу, поки що ми спостерігаємо здебільшого це глибоку стурбованість і наміри провести консультації. Але чи мають країни Заходу, якщо ми говоримо про колективний Захід, якісь інструменти стримування або впливу на лідерів Північно-Корейської Республіки?
Ні, ну то це звична для нас картина, глибоке занепокоєння і так далі. А важелів впливу на Корейську Народно-Демократичну Республіку Захід має набагато менше, ніж, наприклад, на Іран, тому що Корейська Народно-Демократична Республіка не є експортером нафти. І обвал цін на цю продукцію, який міг би бути згубний для Ірану, для Північної Кореї нічого не значить. Вона в санкціях уже стільки десятиліть і в настільки глибоких санкціях, що далі уже нікуди. І в цьому сенсі мене більше цікавить реакція не Заходу, а реакція Сходу, реакція Республіки Корея. Якщо цих 10 там, чи 12 тисяч північнокорейських солдат, потрапивши на російсько-український фронт, відкриють для нас арсенали Республіки Корея, то це буде адекватним обміном, бо досі Республіка Корея достатньо нейтрально ставилась, вона нам озброєння не постачала навіть тієї невеликої кількості озброєння радянських взірців, які вона має.
Ну от, власне, президент Південної Кореї заявив, що у відповідь його країна розгляне питання, цитую, щодо передачі Києву необхідного озброєння. Які, власне, запаси має Південна Корея і що з них найбільш потрібно Україні?
З Республіки Корея ми можемо отримати все, крім атомної бомби.
Угу.
Тому що вони мають від стрілецького озброєння, артилерійських снарядів, танків до літаків і бойових кораблів. Тобто, ну, кораблі, звичайно, через Чорноморські протоки не проведемо, але решта так. Ми маємо приклад, наш сусід Польща, яка купує самохідну артилерію, купує реактивні системи залпового вогню, купує танки, купує літаки в Республіки Корея. Крім того, потрібно враховувати, що Республіка Корея має величезні запаси цього озброєння. Це, ну, вони не розпродавали от тих же самих аналогів самохідних артилерійських установок М109.
Угу.
Республіка Корея має десь більше тисячі, не враховуючи сучасніших К-9, які там зараз от постачаються.
І при цьому Республіка Корея має індустріальну базу. Якщо там Німеччина зараз говорить, вона там 24 танки в рік здатна продукувати, да?
Після тривалого процесу роззброєння.
Так, то в Республіці Корея цим не заморочувались. Вони зберігли виробничі потужності, наростили їх, вони забезпечують свою армію, вони експортують. І ще, що дуже цікаво і важливо в підході Республіки Корея до операцій на зовнішніх ринках з озброєнням, вони готові робити це швидко. Тобто, скажімо, та ж сама Польща, вона перші партії озброєння корейського купує з наявності корейської армії для того, щоб швидко освоїти це нове для поляків озброєння, для того, щоб замістити те озброєння, яке було передане Україні. І тільки після цього їм будуть надходити, ну, такі ж самі танки, там, чи самохідна артилерія, чи ті ж самі літаки вже безпосередньо з заводів. Тобто, так, нам було б непогано отримати снаряди, отримати самохідну артилерію корейську.
Пане Андрію, а як щодо ракет? Чи має ракети Корея?
Має ті ж самі реактивні системи залпового вогню К-239, яку, ну як її називають північнокорейським Хаймарсом, але там, ну, трошки інше, тому що це от як МЛРС американський з двома пакетами, бо Хаймарс має один пакет ракет, але поставлений на колісному шасі.
Угу.
І ще одна велика перевага в наших умовах цього ж самого Чунму К-239, що вони сумісні в тому числі і снарядами для градів. Тобто там можна завантажити пакет градів, якщо немає серйозніших ракет.
Угу. Угу. От, власне, це було наступне моє запитання щодо сумісності зброї.
Так, і випустити. Плюс до цього вони мають ракети в боєкомплекті, аналоги GMLRS, ті, які з Хаймарсів випускають. Плюс до цього вони мають відповідники атакамсів. От. І, ну, знову таки, один нюанс, якщо бачили ви чи глядачі відео, чи вживу пуск з ракет з Хаймарса, то ця пускова установка, вона при пускові хитається. Там нема опор аутригерів.
Угу. Угу.
Чому? Тому що вона орієнтована на використання виключно керованих, коригованих ракет.
Угу.
Чунму, ця ж сама корейська, вона має відповідні аутригери для горизонтування на місцевості. Відповідно, з неї можна пускати найпростіші, найдешевші ракети без оцих систем наведення, які здатні по площі накрити, скажімо, ну, а накрити ту ж саму позицію С-300 чи С-400. Це, власне, це площинна ціль.
Угу.
Її бажано було б тут таким пакетом, да, от накрити.
Як щодо логістики, ми розуміємо, що Республіка Корея знаходиться на значній відстані від України, і навіть якщо ця країна прийме рішення, позитивне рішення про постачання зброї і снарядів, як щодо логістики, чи не стане це великою проблемою?
Ну, ми мали приклад, коли в перші ж тижні війни з Австралії нам бронеавтомобілі Русланами возили цими військово-транспортними літаками. Тобто, ну, це взагалі, ну, не є проблемою, бо це питання вирішується. Ми маємо Руслани авіакомпанії Антонова, які за кордоном знаходяться, на відміну від Мрії. Ми маємо, зрештою, американську військово-транспортну авіацію, дуже потужну, яка могла б до цього підключитися.
Знову ж таки, за умови позитивного рішення Республіки Корея.
Безумовно, безумовно.
А поки корейці думають, французи вже передають Україні літаки. Зокрема, французьке видання «Ля Трибюн» вже стверджує, що вже у першому кварталі 2025 року три перші літаки «Міраж 2000» модифікації 5, якщо не помиляюсь, будуть в Україні. Літаки оснащені крилатими ракетами «Скальп» і бомбами ААСМ для виконання бойових завдань класу повітря-земля. Власне, чи щось означає ця партія в три літаки? Чи ми знову ж таки, як у випадку з F-16, будемо чекати, поки ця кількість буде більш придатною для використання?
Бачите, якщо говорити взагалі про наявність оцих машин конкретної модифікації «Міраж 2005F», їх французи мають в строю десь біля 25, 26, здається. Тобто три літаки – це достатньо, ну, серйозна кількість для них.
Для них, власне.
Так, для нас, ну, якщо використовувати їх як стартові платформи для пусків ракет, ну да, це може зіграти певну роль, бо, зрештою, ну, і цих ракет не так багато є в нашому розпорядженні.
Тобто обмеження швидше буде по ракетах, а не по їх носіях.
По боєприпасах, так, по боєприпасах, так. І тут треба ще відзначити, що, власне, затримка, бо говорили кінець цього року, тепер уже перший квартал наступного, вочевидь, пов'язана із необхідністю модифікувати конкретно ці машини під використання тих же самих скелпів, бо у Франції є така достатньо чітка градація. От є «Міражі 2000D», наприклад, які ударні машини, і «Міраж 2000-5F», які є суто мисливцями в них. Тобто їх, вочевидь, потрібно адаптувати для використання, власне, озброєння повітря-поверхня. Вони свого часу це робили для греків. У них ті ж самі «Міражі 2000-5 МК-2 знаходяться, які адаптовані для роботи по поверхні. І, тобто, це не є складна технологічна задача, але вона потребує певного часу. І я так думаю, що ці «Міражі 2000» вони мають посилити чи частково компенсувати втрати наших Су-24 в 7-й бригаді тактичної авіації. Ну, це суто моє припущення.
Безумовно, так, ми це розуміємо. Зважаючи на озброєння, як швидше за все будуть використовуватися ці літаки? Я так розумію, що вони будуть використовуватися по наземних цілях таки, а не як перехоплювачі для...
Так, як платформи для пуску, власне, тих же самих ракет. І ви підкреслювали тут ще бомби ААСМ, що, в принципі, дозволить розширити спектр застосування. Чому? Тому що ці літаки мають, ну, скажімо так, суттєво кращі засоби радіоелектронної боротьби і самозахисту порівняно з Міг-29, Су-27, які в нас зараз використовуються як носії тих же самих бомб французьких ААСМ. Тобто вони зможуть більш ну, безпечно діяти неподалік лінії фронту.
«Міражі» більш складна в управлінні техніка, аніж F-16.
Ні.
Чому я це ставлю це запитання? Тому що ми розуміємо, що затримки в постачанні F-16 великою мірою були спричинені тим, що довго навчатися пілотам. От, власне, як довго чи складно опанувати «Міраж» для українських пілотів?
Знов таки, суто, от теоретично, умоглядно, не складніший в пілотуванні. Є свої нюанси, бо аеродинамічна схема інша. От, але ми маємо приклади, та ж сама Республіка Китай, яку там називають Тайванем, вони в одному строю у них ці ж самі «Міражі 2005» і F-16 американські, вони взаємодіють в одній системі і виконують основне завдання протиповітряної оборони і експлуатують нормально. І, до речі, та ж сама Греція і F-16, і причому різних модифікацій, і «Міражі 2000» експлуатує паралельно, і ніяких проблем тут не виникає.
Якщо до цієї схеми додати ще радянські чи пострадянські Су та Міги, чи може весь цей, даруйте за спрощення, зоопарк працювати в одній системі управління, в одній координації?
Ну, в Польщі ж працює. В Польщі з F-16 міги використовуються, і принаймні от в найближчим часом вони від них відмовлятися остаточно не збираються.
А шкода, бо могли би передати нам, Міги принаймні.
Ну, могли б, так, звичайно.
Якщо ми говоримо про застосування F-16, чи можете ви вже зробити для себе висновки, як вони застосовуються на території України і в якій кількості?
Поки ніяких, бо після цієї прикрої втрати першої F-16 ми бачимо, що, ну, жодної інформації не публікується про застосування.
По втратах противника, принаймні, чи можете ви зробити висновок?
Немає поки що свідчень, що десь відбуваються якісь повітряні бої, де б збивалися російські літаки.
Угу. Власне, якщо проаналізувати озброєння, яке постачає під ці літаки Сполучені Штати Америки, в останньому пакеті, зокрема, передбачається крилаті бомби підвищеної дальності.
Яким чином це вплине на ефективність цих літаків?
Ну, власне, тут я би звернув увагу, що це не просто бомби підвищеної дальності, це касетні боєприпаси JSOW, які споряджені, ну, так би мовити, багатоцільовими суббоєприпасами, тобто кумулятивно-осколочно-запалювальної дії. І, власне, в повітряних силах США чи в авіації військово-морського флоту США, от як типові цілі для таких касет розглядаються позиції зенітних ракетних комплексів С-300 і С-400, тому що це достатньо велика по площі ціль, не захищені, не броньовані машини і, власне, знищення чи розрив такої касети над позицією цього зенітного ракетного комплексу однозначно призводить до виведення з ладу принаймні частини його елементів до втрати боєздатності. Тобто поява, власне, цих елементів може в озброєнні F-16 може збільшити свободу дії нашої авіації над лінією фронту. Ну, ми бачили там десь, здається, учора було знову ж таки відео, як Міг-29 наш над Курщиною там десь розворот робив, але це надзвичайно ризиковано.
Так.
От якщо вдасться розчистити район від засобів протиповітряної оборони і скоординувати по часу завдання ударів тими ж самими ААСМами, наприклад, от по позиціях, то це може призвести до кумулятивного ефекту в знищенні російських військ і оборони.
Угу. Це неймовірно складна система управління, неймовірно складний розрахунок, насправді.
Безперечно, так.
Чи допоможе у цьому літак дальнього радіолокаційного відстеження, який нещодавно Швеція принаймні обіцяла, що передасть Україні? Це звучало навесні. Я нагадаю, ASC 890. Швеція оголосила про передачу цього літака навесні, але ми не знаємо, чи він використовується, чи ні.
Два літаки мають передати, чи використовуються, ну, невідомо, різні чутки ходили, називалися, що начебто вже з'явилися, але, ну, це чутки поки що. Наше ні командування повітряних сил, ні Міністерство оборони цього не підтвердило. Але, власне, ці літаки, вони дозволили б підвищити ситуаційну обізнаність пілотів, як F-16, так і «Міражів». Інша справа, тут дуже такий неприємний нюанс, коли один з американських генералів заявив, що Україні треба нарешті передати елементи системи Link-16, тобто системи, яка забезпечує обмін даними в реальному режимі часу.
Тобто, коли пілоти напряму отримуються.
Виявляється, що F-16, ті, які нам передавали, елементів цієї системи, очевидь, були позбавлені.
Угу.
От, і це, ну, звичайно, ускладнює координацію уявно між F-16 і тими ж самими літаками далекого радіолокаційного виявлення, бо вона відбуватиметься, ця координація вже, так би мовити, в голосовому режимі, а не так.
Тобто, умовно кажучи, оператор на землі отримує дані, передає їх пілоту.
Ну там не на землі, там не дарма ці літаки називаються літаки далекого радіолокаційного виявлення і управління.
Угу.
Там є у них кілька консолей операторів в самому літаку, які, відповідно, можуть безпосередньо працювати з літаками-мисливцями. Інша справа, що наявність тих же самих елементів системи Link 16 дозволила б практично в режимі реального часу цю інформацію передавати.
А скільки в Росії таких літаків, їхніх аналогів, анів?
Ну, конкретних аналогів ось цього літака Сааба їх немає, тому що цей Сааб – це літак,
Після втрати? Безумовно. Так. Іншого покоління зовсім.
ну, скажімо так, не нижчого класу, тактичний, а А-50 російський – це з більшою дальністю польоту, важчий значно. От, їх, ну, там десь до десятка, бо працездатних, різні цифри там фігурували, 7 машин, 6, от, но не більше, враховуючи, що вони паралельно зараз їх і намагаються ще модернізувати, і готують до рівня А-50У, готують новий літак А-100, от, але це, ну, втрата тих двох літаків А-50 для росіян виявилася дуже чутливою.
Ми говорили перед початком нашої програми, ми говорили про те, що Україна на тривалий час, якщо не назавжди, втратила можливості виробляти нові літаки. А як стосовно російської літакобудувальної індустрії, власне, якщо говорити про військові літаки, чи санкції впливають на неї, чи справа не лише у санкціях?
Поки що вони справляються. Поки що, ще якщо в 2022 році можна було говорити, що їхнє поточне виробництво не перекривало втрат, то зараз ми бачимо, що втрати росіян значно зменшились за рахунок того, що вони почали масово використовувати каби зі скидом за зоною дії нашої протиповітряної оборони, не входячи в цю зону. От, і наразі їхнє поточне виробництво, хоча і обчислюється по конкретних типах літаків одиницями чи там максимум десятком-півтора літаків на рік, але воно ці втрати покриває.
Угу.
От. І санкції на це особливо не впливають, тому що елементну базу вони отримують з Китая. Ну і згадаємо недавні скандали, коли комплектуючі там для Су-30 французького виробництва Казахстан закуповував, які ці літаки має, начебто як запчастини.
Угу.
А тепер іще звернення Франції було до Індії, щоб Індія не передавала ці запчастини росіянам.
Ми розуміємо, що там база величезна.
Так, тобто, вочевидь, вони ці питання вирішують, як це не прикро прозвучить.
І на саме завершення нашої програми не можу вас не запитати про інформацію, яка нещодавно з'явилася в американській пресі. Вашингтон Пост писав про те, що в частині таємних вимог президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки було постачання томагавків в Україну як елемента оцього неядерного стримування бази, пускові установки яких мали би бути розміщені в Україні і не використовуватися в разі відсутності агресії Росії. Чи це реалістично і чи це можливо з технічної точки зору і політичної точки зору?
З технічної точки зору перешкод немає ніяких. З політичної точки зору тут треба або вступати в НАТО, або укладати із США угоду про, <clears throat> як це там Республіка Корея, чи Ізраїль має основний, чи Японія основний партнер поза НАТО, відповідну угоду про взаємну оборону і так далі.
Партнерство поза НАТО.
Тоді да, тоді це можна буде реалізувати. Але от так, щоб прямо от зараз, ну, підстав немає.
Чому Сполучені Штати Америки настільки категорично і жорстко відмовляють в постачанні таких ракет? Це вже не перший випадок, коли, коментуючи можливість розміщення томагавків, Штати кажуть категорично ні.
Є така річ, як міжнародний режим контролю за ракетними технологіями, який забороняє продаж іншим країнам ракет наземного, підкреслюю, наземного базування з дальністю понад 500 кілометрів, пуску понад 500 кілометрів. Для ракет морського базування такого обмеження нема, через що вони томагавки, наприклад, там продають Великій Британії морського базування, чи там зараз Нідерланди збираються для своїх підводних човнів купувати.
Але зрозуміло, що нас цікавлять саме наземного базування.
Так, і нема обмежень для ракет повітряного базування. А от для наземного базування цей режим діє. Відповідно, ми ну, юридично не можемо отримати ці ракети від США, бо це порушення міжнародних договорів.
Пане Андрію, дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Дослідник озброєння, військовий історик, доктор історичних наук Андрій Харук був гостем програми «27 хвилин» на Першому західному.